Привіт із Канади. Українці, які приїхали до Канади за програмою cuaet, мають дозвіл проживати і працювати лише три роки. Уже скоро закінчиться перший рік. Що далі? Війна в Україні продовжується, повертатися не випадає. Канадському уряду не вистачає робочих рук, і він розробляє нові імміграційні програми, щоб залучити більше мігрантів. Це вселяє оптимізм і для українців. Маємо надію, що буде розроблена спеціальна програма для українців, для того, щоб надати їм можливість жити і перебувати в Канаді набагато довше і навіть отримати вид на проживання. Як тільки з'явиться ця нова програма, я одразу вас повідомлю, тому що уважно відслідковую за усіма проблемами кана... українців у Канаді. Підписуйтеся на мій канал, все будете знати.